І так, спосіб, як помити бутля всередині. Це я придбав кілька бушних бутлів, два вже помив. І це ще один залишився. Ось видно, який стан. На дні брудно дуже. Я бачив там різні методи, там піском, там зерном. Вони, вони мені ці всі методи не подобаються. Зараз буде такий лайфхак, як за три хвилини помити бутля всередині. Все. І так, ми зараз беремо чудо-порошок, дві ложки, можна більше там, це залежить від забруднення. І зараз зальємо кип'ятком. І зараз насипали порошок і заливаємо просто гарячою водою, кип'ятком. Тепер закручуємо. Гаряче. Ось так кілька разів побовтати. Якщо є по боках брудне, просто можна бутля покласти, щоб він відкис. І буквально три-чотири хвилини і бутель буде чистий. І цей порошок у нас звичайний кисневий відбілювач. Це така дружина такий лайфхак мені <laughs> придумала, як чистити бутлі. Я і піском колись чистив, і, і чим тільки не чистив. А ця річ дуже швидко відбілює, відчищає.